Місце, у якому можна не лише попоїсти, але й почитати книгу та знайти однодумців. В Івано-Франківську з'явиться унікальний громадський ресторан. Ідею формату для Urban Space активісти середовища «Тепле місто» запозичили за кордоном та додали до неї свого креативу. Засновниками закладу, аналогів якому у світі не знайдеш, стане одразу сотня людей. А мультифункціональна платформа перетвориться у потужний майданчик для спілкування.
Це кав'ярня, в якій можна буде перекусити. Так само ми хочемо, щоб там був магазин е, дизайнерських якихось е, класних виробів е, українського виробництва. І так само там мала би бути якась книгарня. Е, Ще зараз ми ведемо перемовини про, можливо, що навіть там може бути телебачення або радіо якогось такого громадського формату на базі цього ж закладу. Тобто це все вкупі змішано, і в той же час воно знаходиться на єдиному просторі.
Кожен із співвласників має внести меценатську пожертву одну тисячу доларів. Власне, на ці гроші відкриють ресторан. А от весь прибуток скеровуватимуть на реалізацію соціальних проєктів урбаністичного характеру, реставрацію фасадів історичних будівель чи відкриття дитячих майданчиків. Що саме вирішуватиме на спеціальному вічі уся сотня засновників. Нестандартну ідею, яка народилася у колі декількох друзів, уже підтримали п'ятнадцять людей.
Якась ініціативна група людей, які вміють заробляти гроші, і, звісно, вони можуть з ними корисно розпоряджатися, і тому це для міста буде, ну, великий внесок.
Сама ідея дуже гарна, а сама процедура прийняття рішення ще гарніша. Вона досить проста, то простою більшістю люди, які з'явилися на збори, приймають рішення, бути цьому проєкту чи ні. Я люблю такі прості речі, які, ну, не мають якихось там думок поза межами. Все, що просто, для мене все правда.
Відкриття неординарного закладу запланували на листопад. Залишилося лише підшукати належне приміщення та віднайти решту власників.